Я хочу, щоб ти порадував мене охолоджуючим лимонадом у першому раунді. Що? Що?
Лимонад? Легко. О, так, легко, легко. Так, це легко для мене.
Ну, я вже бачу, з чого почну. Нам потрібно почати з лимона і вичавити з нього всі соки. Недостатньо просто стиснути його. Потрібно застосувати до нього техніки карате.
А, бери. Ось, лимон. Бери.
О, це не працює. Але тепер ми візьмемо качалку. З його допомогою я точно змушу лимон дати потрібну кількість соку. Готово. Ну, тепер можна вичавити його у воду.
Як круто. Ну, але, можливо, я не буду використовувати тільки лимони. Вони занадто кислі. Я візьму стиглі апельсини замість них. Мм, вони роблять набагато смачніше. Їх також легше вичавити у воду.
Ой, мої очі! Як боляче!
Дурні апельсини. А я так на них сподівався.
Бабусю, вони мені болять. Ліндо, тобі просто потрібно бути трохи обережнішою.
Гаразд! Мені доведеться придумати щось інше. Точно, навіщо взагалі щось готувати? Є достатньо улюбленої коли. Чи достатньо просто відкрутити спеціальний пристрій, який наллє колу в склянку? Ось і все. Ой-ой, я не думала, що пляшка буде такою важкою, але я впоралася. Майлі буде в захваті.
Захоплена, це ж просто звичайна кола. Ось, я зроблю кілька лимонадів одразу. Так, у мене є спеціальний сироп для всіх, і за допомогою машини я можу не тільки добре перемішати сироп, але й надати лимонаду потрібну кількість газу. Так, ось так. Давайте налємо смачний сироп. Надягніть кришку. І натиснути кнопку. О, тільки подивіться на це. Так круто. Я просто налю всі свої шедеври в банки з фанти. На мою думку, це просто чудова ідея. Ну, як завжди. І щоб зробити це ще цікавішим, я хочу припаяти кришки від банок назад. Таким чином я досягну потрібного мені результату. Майлі навіть не зрозуміє, що я зробив цю фанту. Але мої лимонади, звісно, набагато крутіші на смак, ніж якась фанта. Ха, я геній.
Тепер давайте покладемо їх усі сюди і можемо подавати.
Чому так складно? Майлі любить звичайні домашні лимонади, тож чому б не пригостити її саме такими? Вау, я не очікував, що буде так багато лимонадів. Думаю, спочатку спробую лимонад від бабусі. Мм.
Фу, якась кислинка. Ні, мені це зовсім не подобається. Я хочу щось інше. Хм.
О, кола! Вау! М, круто. У мене навіть є спеціальна чашка. Ах, який жах! Ця пляшка ось-ось полетить.
Ха, точно.
О, це не моя провина. Це не підійде. Останній кандидат – це цілий автомат з лимонадами від шефа Квентіна. Добре, що у мене є монета. Ого, ловлю. Так круто. Зовні цей лимонад відрізняється від справжньої фанти. Подивимось, який він на смак. М, смак також просто неймовірний. Квентіне, вітаю з перемогою.
Ох, дякую.
Я дійсно дуже старався.
Цього разу я хочу щось більш суттєве. Наприклад, морозиво. Ну, я зроблю для тебе морозиво. Звісно, онучко. Морозиво. У мене якраз є ідея.
Чому б не використати молочні коктейлі Несквік на паличках для льодяників? Добре, що у мене є багато і того, і іншого, і я можу з'їсти цілу купу чупа-чупс. Круто! Таким чином ми поєднуємо задоволення та ефективність. У-у-у, гаразд, палички готові. Ну, залишилося тільки засунути їх у коробки для коктейлів. Тепер їх потрібно поставити в холодильник, щоб кожен коктейль перетворився на морозиво.
Ось і все. Добре, а тепер я зроблю морозиво з натуральних інгредієнтів. Спеціально для цього я принесла своє варення, яке, звісно, приготувала сама. У мене є спеціальна форма, завдяки якій можна отримати ідеальне за формою морозиво. Подивіться на цих красунь. А тепер я збираюся використати ці форми. Залишилося тільки вставити палички сюди. І покласти морозиво в холодильник.
Вам не потрібно чекати дуже довго, але щоб не забути про морозиво, думаю, я встановлю будильник. Ха, він дасть мені знати, коли час діставати смакоту. Я поки що постою тут і почекаю.
Ох, я дуже сонний.
Це все занадто просто. Я використаю спеціальну крижану тарілку, щоб зробити своє морозиво. Я викладу на неї шматочки пітахаї,
Яке потім потрібно перетворити на картопляне пюре. Ось так. А потім потрібно полити це морозивом. Каша робить це добре.
Гадаю, моє морозиво вже готове. Час діставати його. Гаразд, потрібно зняти картонну упаковку і спробувати ескімо. Мм, це просто нереально. Я впевнена, Майлі буде в захваті.
Моя перша частина страви вже готова. Нам просто потрібно зробити з цього рулети. Так, саме так. Покладіть це в миску. Тепер я використаю ківі і зроблю те ж саме з ним. Майлі буде абсолютно в захваті. З таким багатофруктовим морозивом. Наступний манго. О, а я відчуваю, що це буде мій шедевр. Тільки подивись, як смачно виглядає це морозиво. Перемога мені гарантована. Майлі, давай підсумуємо скоро. Ось так.
Я теж готовий. Де бабуся? Думаю, вона пішла до холодильника.
О, як так? Я випадково заснула. Час бігти. Цікаво, що моя онука скаже про бабусине морозиво лише для її власної баночки. Смачного.
Все виглядає дуже апетитно. Цього разу я спробую ескімо Лінди першим.
Хм, це, звісно, смачно, але дуже холодно. Це не ескімо, це справжній лід. Ну, подивимось, що Квентін приготував для мене. Хм. І знову смачно, дуже смачно, але знову холодно, хоча це ж морозиво. Чого ще я очікував?
О, ще трохи, і я в порядку. О, бабусю, ти залишилася одна. Майлі, ти так застудишся. Нам терміново потрібно зігріти тебе шапкою і шарфом. Ось так візьми.
Ось, я не хочу, щоб моя онука перетворилася на лід. Дякую, бабусю. Ти мене врятувала.
Хм, до речі, ти зробила дуже смачне морозиво. Можливо, ти переможець цього раунду. Дякую, онучко. Я тебе люблю. Останній раунд буде найважчим. Приготуйте для мене піцу. Вау, так, мені потрібно це приготувати. Ах, це не проблема, онучко.
О, так, я навіть знаю, яку піцу я збираюся приготувати. Моя улюблена піца – це піца з морепродуктами. Саме таку піцу Майлі спробує сьогодні. Спочатку потрібно підготувати тісто. Для цього за класикою мені потрібні борошно та яйце. Їх потрібно ретельно перемішати ось так. Тепер нам потрібно сформувати з нього правильний млинець. Тепер я збираюся налити трохи чорнила восьминога на тісто, щоб воно було кольоровим. Цього достатньо. Тепер потрібно сформувати з нього правильний млинець і обов'язково полити його соусом. Так, подивись на це. Саме те, що мені потрібно. Тепер простими рухами рук ми зробимо форму піци. Звісно, полийте соусом, розмажте його. І додайте морепродукти. У нас тут креветки, восьминіг і навіть мідії. Просто шедевр для любителя їжі. Ну, тепер настав час поставити готову піцу в духовку. Щоб не обпектися, потрібно використовувати таку величезну лопату. Встановимо таймер і чекаємо.
Ой, чому стільки розкоші? Твоя піца зовсім не корисна. Чому б не зробити піцу з різних овочів? Це і смачно, і корисно. Тісто готове. Вау! Тепер потрібно викласти овочі. Спочатку потрібно їх нарізати. І яка різниця, як нарізані овочі? Їх все одно потрібно висипати на купу.
Та-дам! Залишилося тільки поставити піцу в духовку. Ой, я зовсім забула про піцу. Що робити? Ах, точно! Я зроблю першу у світі солодку піцу.
Замість соусу я використаю свою улюблену нутеллу.
Наступним інгредієнтом будуть маленькі кубики маршмеллоу.
Круто! Але буде ще крутіше, коли я перетворю маршмеллоу на величезну масу. Щоб зробити це, я розтоплю цукерки феном. Готово. Тепер час для різних цукерок. У мене є ціла купа різних мармеладів. О, шоколадки і все в моєму рюкзаку. Тільки уявіть, як круто всі ці цукерки виглядатимуть на піці. О, я б не втримався, щоб не спробувати її сам. Гаразд, моя піца готова. Фу, тільки овочі. Мій шедевр кращий.
О, час вийшов. Пора діставати піцу з вогню.
О, пахне чудово! О, так! Залишається лише сподіватися, що Майя любить морепродукти. Смачного!
Давай, онучко. Ого, Квентіне, що тут цікавого? О, це восьминоги? О, я їх не їстиму.
Що? Чорт, я мав зробити класичну піцу.
Бабусю, ти зробила щось дуже красиве. Давай спробуємо.
О, тут лише овочі. Це огидно.
Ні, це теж не для мене.
Ліндо, вся надія на тебе. Твоя піца виглядає найсмачнішою тут. Так. Хм, не можу дочекатися, щоб спробувати. Ну, це я розумію. Я в захваті. Немає сумнівів. Переможцем фінального раунду є Лінда.
Нарешті! Я так довго цього чекав.
Вау! Ціла купа пончиків! Що ще потрібно для щастя? А мені дісталась картопля фрі. Мені здається, вона буде смачною навіть шоколадом. Але чур, я свої пончики їсти буду першою. Для початку мені потрібно добре обваляти їх у шоколаді. Після чого додатково вмочити в кольорове посипання. Вже після цього можна й спробувати. Яка ж це смакота! Ви навіть уявити не можете. Майлі, твоя черга. Це я й з радістю. Вже встигла нагуляти апетит, зволікати не буду і з'їм все одразу.
Як здорово вийшло! Справжня шоколадна картопля фрі. А чому б не запити картоплю фрі рідким шоколадом? У мене і посудина відповідна є. Та почнеться пір на весь світ. Ммм, справжня смакота. Я задоволена. Лимони? Тільки не це. Ненавиджу кисле. Ого! Та вже, Софія, тобі не пощастило. А ось мені дістався цілий постамент з різними каблучками-льодяниками. Їх можна надіти на пальці та красуватися перед усіма. Але це ще не все. Крім того, їх можна занурити в шоколад, після чого насолоджуватись їх неймовірним смаком. Про більше й мріяти не можна. Вау! Це дійсно неймовірно смачно. І я б від такого не відмовилась. Софія, тебе вже чекають твої лимони. І за що ти так зі мною? Я сумніваюся, що навіть найсмачніший і найсолодший шоколад зможе перебити смак лимонів. Це просто неможливо. Але надія вмирає остання. Ну що, ризикну спробувати? О, ні, збулись мої самі страшні передбачення. Кислятина нестерпна. А попереду мене чекає ще цілих дві половинки. Як же мені не пощастило. Гидота яка! А Майлі цукерки уплітає. Софі, та годі тобі, заспокойся. Ех, добре, тримай соску і не плач. Дякую, так набагато краще. О, ні. За що тепер мені така кара? Як взагалі можна з'їсти кактус? Він же такий, ай, колючий. До нього навіть пальцем торкнутись неможливо. Тепер цього разу пощастило мені. На мене попереду чекає апетитний соковитий кавун. А вже у поєднанні з шоколадом це буде дещо. Ви тільки подивіться, як по ньому апетитно стікає шоколад. Мені вже не терпиться спробувати, але треба, щоб шоколад покрив шматочок повністю. Один готовий. Тепер занурюємо другий.
Побажайте мені смачного. О, так, це просто неймовірно. Справжня насолода. Майлі, а чому сидиш без діла? Тобі час кактус їсти. Якось нема бажання. О, я знаю, що треба зробити. Позбутися голок. Не хочу, щоб у мене після нього весь рот болів. Ну, а тепер я насаджу кактус на шпажку і гарненько прокручу його в рідкому шоколаді. Хто знає, може тоді він буде навіть смачним. Виглядає навіть дуже апетитно. Ну що ж, спробую. Ой ні, як я помилилася. Цю гидоту їсти неможливо. Щось мені погано. Майлі стала схожою на Шрека. Та що це за знущання? Спочатку був кактус, тепер броколі. А я всім задоволена. Мені дісталося безліч пачок з усілякими мармеладками. І я вже навіть знаю, як я буду їх їсти. Накалю на шпажки, а потім занурю в шоколад. Виглядає просто нереально апетитно. Клас, але шоколаду багато не буває. Ого! А після шоколаду вони стали ще й неможливо величезними. А тепер ще більше. Ось це так. Ну що ж, час як слід поласувати. Виглядає так апетитно. Не те, що це бридке броколі. Пахне огидно. Добре, буду сподіватися, що шоколад хоч трохи покращить його смак. Обов'язково треба зробити так, щоб броколі повністю вкрилися шоколадом. Наче непогано. Але думаю, що можна зробити броколі смачніше, якщо занурити його в кольорову посипку. Причому саморізно. Ой, як гарно вийшло. Ну що ж, спробуємо. Поки що непогано. А от тепер дуже-дуже гидко. Фу. Червоний перець? Знову дісталась гидота мені. За що? Так, успіх явно на моєму боці. В цьому раунді я буду ласувати морозивом, яке, звісно, буде ще й вкрите шоколадом. Вже передчуваю, наскільки це буде смачно.
У мене вже слинка тече. Справжня смакота. Отак. Та годі, Майлі, це ж лише перчик. Лише перчик? Сама спробувала б його з'їсти. Дивись, який він червоний. Такий точно буде нереально гострим. Він навіть під шаром шоколаду виглядає дуже моторошно. Гаразд, нічого не вдієш. Я вже готова до найгіршого. Спробую. Ой-ой-ой-ой-ой, як пече. Здається, у мене пара з вух пішла. Все, більше не можу. О, ні, обережно, я ж тут. Ну ось, через твоє полум'я розтануло моє морозиво. Ну нічого, я все одно хотіла його чимось запити. А так у мене вийде шоколадно-молочний коктейль. Отак, дуже круто вийшло. О, ні. Ну от і все. Вдача від мене відвернулась. Мені дістався смердючий сир. Від одного запаху нудить. Їсти його буде проблематично. Проте я нарешті зможу насолодитись чимось смачним. На цей раз мені дістався попкорн, але я його миттю перетворю на шоколадний. Для цього його потрібно залити шоколадом. А зробити це можна за допомогою звичайного черпака. Ось так, готово. Побажайте мені смачного. Нічого собі. Ось це швидкість. Я почуваюсь хом'ячком. Прямо зараз у мене в щоках неймовірний запас попкорну. Софія, тобі теж час їсти свій сир. Да уж час. Але перед цим потрібно убезпечити себе від цього смороду. Думаю, защіпка з цим чудово впорається. Думаю, що ніякий шоколад цю гидоту не виправить. Але спробувати все одно доведеться. Виглядає, звісно, огидно. Добре, була не була. Жахливо. Просто гидота. Все, я думаю, з мене досить. Ой, чим це так смердить? Мене зараз знудить. Софія, чому через твій сир страждають інші? Це несправедливо. Хоча можна заткнути ніс попкорном і продовжувати їсти. Та я просто геній.